Вітаю, шановні друзі! Чому деяких українських дітей не випускають з України із заламінованим свідоцтвом про народження? Дуже актуальна проблема. Тому сьогодні про неї поговоримо. Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Багато з вас мені написали і попросили роз'яснити ситуацію із заламінованими свідоцтвами про народження. Чи можна виїхати з України і чи будуть проблеми на кордоні? Скажу відразу, проблеми скоріше у вас будуть на кордоні. Питання з точки зору законодавства досить неоднозначне. Але давайте розглянемо з самого початку цю ситуацію. Дивіться, в мирний час дитина може спокійно виїжджати при наявності закордонного паспорту. На час воєнного стану влада спростила дані вимоги і фактично сказала, що можна виїжджати без закордонного паспорту, але при наявності свідоцтва про народження. І тут у багатьох починається проблема в тому, що свідоцтво про народження заламіноване. Що на практиці, що каже прикордонна служба? Як писали вже деякі журналісти, от вони телефонували там на гарячі лінії до них, і прикордонна служба займає таку позицію і каже наступне, що в пунктах пропуску документи приймають без обкладинки, а ламінат – це обкладинка, пояснюють на гарячій лінії Де Пе Ес У. Тобто на практиці Державна прикордонна служба хоче бачити документ без обкладинки. Посилаються вони на пункт дванадцятий постанови Кабміну номер п'ятдесят сім, де йдеться про прийом документів у незмінному вигляді. Логіка тут в аргументації Державної прикордонної служби існує. Що сказав Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби? Якщо у прикордонників виникають застереження щодо документа, вони мають право його додатково вивчити. Це може зайняти певний час, тим паче, якщо документ заламінований. Тобто це, друзі, як ви бачите, практична позиція Державної прикордонної служби. Вони не хочуть приймати заламіновані документи. У дві тисячі двадцять третьому році Міністерство юстиції України зайняло таку позицію, що якщо документ заламінований, не завжди можливо встановити його справжність. Але в квітні вже двадцять п'ятого року Міністерство юстиції зайняло трішки іншу позицію, як, де зазначили, що заламіновані свідоцтва про шлюб і народження є дійсними. Раніше самі органи ДРАЦС надавали таку послугу, а зараз це роблять ЦНАПи. Тобто виходить так, що Мін'юст нібито й дозволяє, каже, що документ дійсний, а Державна прикордонна служба каже ні, тому що документ повинен бути в незмінному вигляді. І тут виходить так, що ламінація являється штучною перешкодою до ідентифікації свідоцтва про народження або свідоцтва про шлюб.
І може стати додатковою перепоною, друзі, в перетині кордону. До речі, Дія не допоможе в даному випадку, тому що, ну, не знаю чому, Державна прикордонна служба чомусь не приймає документи з Дії. Тому, як варіант, що можна зробити в даному випадку? Це замовити дублікат в ЦНАПі або у органах ДРАЦ, от, завірити копію у нотаріуса, щоб була нотаріальна копія, або ж розламінувати даний документ самостійно, або звернутися до якихось фахівців. Тобто на практиці, друзі, як ми бачимо, положення постанови Кабміну номер п'ятдесят сім каже, що документ повинен бути в незмінному вигляді. І, в принципі, Державна прикордонна служба може це трактувати так, що ламінація, скажімо так, перешкоджає ідентифікацію даного документу. Тобто логіка тут, в принципі, є відповідна. І е, на практиці, і згідно з чинним законодавством, бажано мати свідоцтво там, чи про народження, чи про шлюб без ламінації, друзі. Тому, коли виїжджаєте за межі України, будьте підготовлені до даного запитання, тому що в європейських е, прикордонних службах це питання може і не виникнути, а в української Де Пе Ес У е, це може стати проблемою. Тому майте це на увазі. От, і поділіться з іншими. Зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.